Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Справи житейські». Подивимось таке питання, як вирішиться ваша ситуація? Як вирішиться ваше питання? Загадуйте собі питання, ту ситуацію, яка вас турбує. Як вирішиться ваше питання? Скажіть, покажіть. Ваше питання вирішиться дуже добре, повністю вирішиться так, як ви прагнули. Якщо це стосується грошей, то так, гроші у вас будуть, будуть великі гроші. Якщо це кохання стосується, так, кохання також буде, бо вийшов рицарь кубків, що це кохання, воно прийде в ваше життя. Дуже гарні карти, і гроші, і кохання, і дві ці карти разом, що так, ваша ситуація вирішиться вам на користь, в вашу пользу, так як ви хочете, так це і буде. І хочу подивитися, що буде, що буде гарного в вирішенні цієї питання, що вам допомагає, що буде гарного, що буде хорошого. Так, це буде важко, це буде важко, ви будете за це переживати, допомоги ніякої не буде, ви будете вирішувати все самі, і вам треба буде відноситись до всього, не приймати так близько до серця. Щоб, бо якщо дуже близько приймати до серця все, що відбувається, будете мати депресію, навіть головну біль. І в позиції доброго ще скажу, спитаю, що, що ще. Що так, як це виходить на позицію, що буде гарно, що ви позбавитесь цієї головної болі, цього розбитого серця, це минеться, це все пройде, і карти вчать, що не приймати все так близько до серця, все минеться, да. Королева жезлів, що ви е, рішуча, що ви маєте здібності, інтуїцію, і що все, що ви хочете, все ви досягнете. Так, що буде поганого? Що буде поганого? Який негатив? Дивіться, шляхи відкриті. Так, все буде відбуватися стабільно. Та ситуація, яку ви намагаєтесь вирішити, це буде стабільно, надовго, це вже буде фундаментально, це не буде такого, знаєте, що випадковість якась. І що це надовго. Але новини про те, що ви це все досягли, ви визовуть агресію, заздрість, І е, люди, які вам недоброжелателі, що вони будуть якісь нападки на вас робити, що інколи ви будете себе почувати дуже погано, виснажено і як на дні. Е, ситуація така нехороша. Але ви це все переживете, це вже кінець, останні акорди цих нападок на вас, це все припиниться. І далі вже ріст, розвиток, відкриті шляхи на гроші, на кохання, на ту ситуацію, що ви задумали, на, на здійснення вашого бажання. Тобто це, оцей негатив, це вже як останні краплі, і це вже кінець, далі вже не буде цього негатива. Так, суть происходящего, суть. В чому суть? Ага, дивіться, є людина, яка вам заздрить, яка не любить вас, яка як соревнується з вами, яка шкодить, портить все життя. І вона це діла так із-під тяжка, але ви отримаєте перемогу, повну, безоговорочну перемогу. Всі ті ситуації, в яких, в яких ви зараз перебуваєте, негарні, нехороші, вони залишаться в минулому. Це карта змін, переходу, переїзду, перемоги, також, що все лихе залишилось в минулому, і це звільнення від чогось, від якого, якоїсь неприємної ситуації, від якоїсь абузи. І що далі життя стане, ну, так ви будете відчувати себе свободним, вільним і задоволеним від того, що ви маєте. І карти поради. Дайте пораду. Дайте пораду в цій ситуації. Карти кажуть, що все, що ви собі як воображаєте, придумуєте, да? Якщо ти відчуваєш себе переможеним, бідним, розочарованим, погано, то так і буде, будь ласка, насолоджуйся. І карти вчать, що жени від себе негативні думки, бо то, що ми собі придумуємо, воно так і реалізується. І сім жезлів, що твій внутрішній вогонь вкаже тобі шлях. І це карта боротьби, що допомоги ні від кого не буде, але ти сам або сама можеш досягти всього, що ти хочеш. Бо вийшла на вас і король жезлів, і королева жезлів. Це люди рішучі, дієві, які досягають мети І то, що вони собі надумали, яку ціль поставили, вони добиваються. Що не дай себе збити з цього шляху, не звертай уваги на поразки, не звертай уваги на те, що інколи не вистачає коштів і тобі здається, що якісь закриті шляхи. Бери себе в руки і роби наступний крок. Кожен крок, от зробив крок, тут не вийшло, невдача, не зупиняйся, йди далі. Достатньо одного якогось вдалого кроку, і ти вже будеш на вершині, ти будеш переможцем. Ось ця карта, що ти переможеш. То не звертай уваги на невдачі, не зупиняйся, нехай невдачі тебе не зупиняють. Рухайся далі, ти всього, що ти намітив собі або намітила, що ви всього досягнете. А я прибираю негативні карти. О, дуже гарна карта на дні колоди. Це колісниця, що ти будеш відчувати себе на коні. І також це може значити по цим двом картам, шість жезлів і колісниця, що якщо хтось думав, якщо ваша ситуація стосується якогось переїзду, то так, це можна трактувати, що як ти будеш на коні, і також це можна сказати, що якщо ти збирався переїхати, так ти переїдеш. Відкриті шляхи на переїзд. А я прибираю негатив. Заперечую, то що розстраю. Зараз у вас така ситуація, звісно, не дуже приємна, я б сказала, важка. Заперечую, що вам треба з цього важкого стану вийти. І ви це зробите. Цей ривок ви зробите. Є ті, хто вас тримає, псує вам все, але ви доб'єтесь успіху. Самі головні карти, які відповідають на питання так чи ні, чи здійсниться, чи вийдете ви переможцем з тої ситуації, яку ви собі задумали, що так, що це буде, що так це і буде, що ви досягнете максимально того, що ви задумали, що це буде наповну. Стовідсоткове здійснення і вихід із ситуації, про яку ви думаєте. А ми зараз прибираємо перешкоди, щоб це було легше, щоб не було ніяких е, таких важких моментів, щоб ніхто вам не ставив палки в колеса на досягненні вашої мети. Прибираю весь негатив, всі перешкоди прибираю, нехай те, що вам потрібно, або щось краще без перешкод проявляється в вашому житті, та буде так і так буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також дуже дякую за донати. І до зустрічі на каналі.